І тут з нами діти, і це було також і для них, щоб вони е, ну, продивились такою в мультиплікаційній формі історію. Ви знаєте, цікавий такий, як можна сказати, ну, наприклад, у школі е, предмет, да, така історія. І таке питання, а хто пише історію?
Люди.
Історики, да? Але знаєте, тут дві такі думки – Бог і люди. Або тільки Бог, або тільки люди. Як ви вважаєте?
Бог через людей.
Дуже, дуже гарна думка – Бог через людей. Знаєте, е, якщо ми дивимося, інколи є люди, які кажуть, що Бог так прописав, і я нічого не можу змінити.
Це невірна думка.
Це хибна думка. Бо Бог не прописав гріхопадіння. Бог його передбачив. Бог бачив, що якщо людині дати свободну або вільну волю, вона стане на бік гріха. Вона захоче е, спробувати те, що не треба. І це буде мати за собою наслідки. Погані наслідки. Але знаєте, історія на цьому не закінчується. Вона не закінчується гріхопадінням, вона не закінчується Божим гнівом на гріх, хоча Бог, Він має реакцію на гріх. І це гнів, це Боже прокляття, це Боже покарання. Але Господь не хоче покарати грішника, Він хоче його спасти. Він хоче дати йому шанс. І знаєте, сьогодні ми приближ... ну, наближаємось до того, до тої події, коли прийшов Ісус Христос. Знаєте, вся історія Всесвіту, вона сходиться на чому?
На народження.
На Ісусі Христі. На Його народженні, на Його житті безгрішному, на Його смерті, на Його воскресінні і ще на чому?
На приході.
На Його другому пришесті.
Да, на його приході.
Ви знаєте, вся історія Біблії, вона має один тільки ключ. І це Ісус Христос. Знаєте, якщо б Ісуса Христа видалити з історії, то життя і ця сама історія, вона не мала б ніякого сенсу. Господь дав свій закон, да, для того, щоб показати людині, що своїми зусиллями ти не можеш себе змінити. Ти не можеш себе за волосся витягнути з багнюки, з болота, в якому ти застряв. І тому прийшов Спаситель, який протягує до тебе руку.
Знаєте, Божа історія, вона пишеться Божими людьми. Я пригадую момент народження, про те, як пише євангеліст Лука про народження Ісуса. І знаєте, дійсно Бог чудовим образом, Він е, все так передбачив. І коли ангел прийшов до Марії і сповістив їй, що ти завагітнієш без чоловіка, ну, ви уявляєте собі таке? Ну, Марія була дуже благочестивою жінкою. Вона не могла таке собі уявити, як. І той же праведний Йосиф, про якого в Біблії, він теж не мог таке уявити, як це таке може бути. Він хотів так по-людськи її відпустити, ну якщо в тебе є інший, да, ну я не буду ну, розголошувати це. Він хотів покрити її, ну, заручини навіть пожертвувати іми. Ви знаєте, але що сказала Марія? Ось раба Господня, хай буде мені по твоєму слову. Ви знаєте, і через таких людей твориться Божа історія. Через тих, хто приймає Божу волю, через тих, хто кориться їй, через тих, хто йде. Був колись пророк Іона, який хотів, ну, не робити так, який хотів не приймати участь в Божій історії спасіння Ніневії. Ви знаєте, я кажу, це сьогодні е, може бути, ну, порівняно з тим, що якщо б комусь з нас Господь сказав, іди, ну, я не знаю, в Росію, в Москву і там проповідуй, і хай вони спасуться. Такому ярому, знаєте, патріоту України. Він подумав, ні, хай лучше Божа кара їх ну, настигне. І його можна зрозуміти. Бо Ниневія – це вороги були Ізраїлю, вони дуже жорстко з ними поводились, захвачували, ну, робили те саме, що і сьогодні. Але, знаєте, Господь хоче спасти людей. Незалежно від їх раси, від їх належності, від їх деномінації. Чому? Тому що Він їх створив. Тому що Він їх любить. Тому що якщо людина чинить зло, то це робить не вона сама.
Вона відкрила своє серце для зла, для диявола. І він чинить через неї. Так само, друзі, ми, як віруючі люди, що ми робимо? Чому ми можемо творити добрі діла, справи? Це ми такі гарні стали? Ні, це Господь через нас робить. Ви всі з цим згодні? Що ті добрі діла, які угодні Богу, може тільки творити Господь через нас. Якщо ми відкриваємо для Нього серце, для Його добра, для Його світла, для Його любові, то ми можемо творити добрі Божі діла, які угодні Богу. Сьогодні люди, люди цього світу, вони теж творять добрі діла, але можуть вони бути невгодні Богу. І тільки Божі люди, які відкликаються на Божий заклик, вони пишуть ту історію, яку хоче Господь. Дуже гарний приклад ми з вами згадували Марії. Ось Божа, ось твоя раба, да? Хай буде, як ти скажеш. Знаєте, це було, ну, якось незрозуміло. Ніхто таке не чув. Хоча Біблія про це говорить, що діва, да, вона народить сина. Господь зійде і буде Еммануїл. Що це значить? З нами Бог. Дивіться, Бог разом з людьми. Він пише історію. І коли людина робить, що е, проти Божої волі, це не значить, що Господь так їй дає е, робити. Але Господь інколи дозволяє людині робити зло. І тому, друзі, Господь хоче і ціль Його спасти грішника. Він створив церкву свою. Да, Він створив через тих людей, які добровільно прийшли і відкрили своє серце для Господа. Ви знаєте, можна, ну, дітей, можна дорослих якось примушувати, да, якимись е, ну, стимулами чи моментами заставляти людей інколи сьогодні примушують робити, робити те, що вони не хочуть робити. Але Господь так не робить. Да, якщо б Марія відмовилась, ну, наприклад, да, то Господь би знайшов іншу дівчину. Якщо б, е, пам'ятаєте історію Єстер, Єсфірі, коли їй, її дядя сказав, що ти повинна йти,
Угу, угу. А если не підеш, то
і каже, а якщо ти не підеш, то визволення прийде з іншого боку. Ви знаєте, Господь, Він використовує людей. І ми вчора говорили про Юду, який Ісуса видав. І в понеділок ми про це теж на е, спілкуванні з Євангелія від Марка ми теж говорили про це. Ви знаєте, це був, була та людина, яка любила гроші більше, ніж свого вчителя.
І вона готова була заради цих грошей навіть видати його. І ви знаєте, тридцять срібників – це були не такі маленькі гроші. Це не було тридцять копійок чи тридцять гривнів. Ну, кажуть, приблизно три тисячі доларів, може й більше, ну, якщо в перерахунок на сьогоднішній час. Тобто Юда міг на цьому дуже збагатитися. І це його був Бог, і це його був вибір. І знаєте, Ісус про це казав. Він його попереджував. Дивіться, історія Ніневії, історія Йони, вона каже про те, що Йона проповідував ще сорок днів. Ніневія буде зруйнована. Але скажіть, вона була зруйнована через сорок днів?
Ні.
Ні, чому?
Дав час поки.
Тому що люди покаялись, тому що люди змирилися. Ви знаєте, Господь дає кожній людині, навіть Юді, який хотів, який вирішив, який до цього йшов, який домовився з первосвященниками за певну суму грошей, що він видасть Ісуса, який винашував план. Ісус йому казав багато разів. І знаєте, він його не викрив. Він не сказав: ти, Юда, ти зрадник. Він казав: серед вас є один, який зрадник. Хто, Господи? Хто обмакне зі мною в одну посудину? І знаєте, Господь сьогодні, Він дуже милостивий до всіх людей. Він дуже милостивий до нас. Я думаю, друзі, в нас бувають такі речі, коли ми виношуємо якийсь гріх. Ну, скажімо так, дуже рідко, ну не дуже, може, рідко, рідше буває, коли ми зненацька, знаєте, ну, не, не очікуємо якихось подій, ми, ну, або щось сказали, або щось зробили, знаєте, таке в таких, ну, обставинах, які зненацька з нас. Але зазвичай людина, вона думає про те, що вона може зробити, вона думає про помсту, вона думає про якісь погані речі, про, е, ну, і вона винашує ці плани. І так було в Юди. Це не було спонтанне таке рішення. Це було заздалегідь приготоване. Ви знаєте, і Петро, я дивлюсь на Петра, ми теж за Петра трохи, я вчора читав про те, що він, знаєте, зненацька. Да, так підійшла служниця і каже, ти був з ними. І він так розгубився, каже, да ні, я не був. І потім другий, третій, коли вже заспівав півень, знаєте, його прийшло таке прояснення, що я наробив. І він каявся. Друзі, в житті кожного з нас може бути такі моменти, як у Петра. Десь ми своїми діями, своїми словами зрікаємось Ісуса. Десь ми робимо не так, як треба робити.
Але Господь завжди дає нам шанс покаятися. І тому, друзі, Господь каже, що сьогодні той благодатний день, коли ми можемо звернутися до Нього, коли ми можемо е, покаятись. І знаєте, цікаво, я ще нагадаю, вчора нас не так багато було, але ми говорили про те, як Ісус мив ноги своїм учням перед вечерею. Ну, це вже почалась вечеря, Він зняв потім свій, коли вже всі лягли, возлягли для ну, цієї святкової вечері. Ісус зняв свій верхній одяг, підперезався по рушником, да, і почав це робити. І знаєте, всі учні, вони якось мовчали, але тільки не Петро. Петро каже, каже ні, ніколи. А Ісус, знаєте, що каже? Що якщо я не вмию твої ноги, ти не будеш мати частини зі мною. І знаєте, Петро, для нього дуже важливо було ця думка. Він дуже хотів мати частку разом з Ісусом. Знаєте, якщо Юда це пре, пере, ну, пренебрігав це, йому було байдуже, з Ісусом ти чи ні, але гроші вони мали для нього дуже важкий, дуже такий великий авторитет, велику силу, він їх любив більше, ніж Господа Ісуса Христа. То Петро навпаки, він каже: Господи, я готовий, давай і ноги, і руки, і голову, і всього мене мий. Бо я цим, ну, дуже ціную, я хочу бути. Друзі, питання в тому для нас, це дуже важливо мати частку з Богом, з Ісусом Христом. Чи так ми, ну, на це не, не особо так звертаємо увагу? Друзі, і після того Ісус каже, що тому, хто омитий, треба омити тільки ноги. Ми всі з вами сьогодні омиті кров'ю Ісуса Христа. І тільки вона нас омиває від гріхів, тільки вона нам дає спасіння. А потрібно нам мити ноги чи ні? Омити. Ісус сказав так, що омитому треба омити ноги. Але чим Ісус омивав їх? Водою. А що таке є вода в духовному сенсі?
Слово Боже.
Це Слово Боже. Да, яке що робить сьогодні для нас? Воно нас викриває, воно нас е- облічає, да, воно показує. І через нього ми очищуємося, через Слово. Бо воно є світильник для нашої ноги, воно є е, ну, багато чого Слово Боже. І через Слово, знаєте, Ісус каже, якщо ви прибудете в моєму Слові, то ви є справжні мої учні.
І ця істина, істина слова, вона вас зробить вільними. Тому, друзі, ми дякуємо Богу за те, що Він пише історію. Історію спасіння. Але Він пише її з нами. І Він хоче, щоб ми відгукувались на Божий заклик. Тому що віра – це є саме відклик людини на Божий заклик. Інколи ми думаємо, що ми можемо там змоделювати цю віру, або от я вірю, і, е, але, або не вірю, або я не знаю. Але згідно Божого Слова, віра – це є твій відклик, твоє «да» на Божий заклик. І знову історія Марії, да, вона каже: так, Господи. Та людина, яка Ісус питав її, ти можеш вірувати? Він сказав: так, Господи, вірю, але допоможи, в мене є ще якісь сумніви, ще є якесь невір'я. Я думаю, ця людина, вона характеризує всіх нас. Ми віримо Господу, але в деяких моментах нашого життя ми ще, знаєте, не, не зовсім йому довіряємо. Десь ще вагаємось. Тому давайте це все віддамо Господу. І щоб наша, наше життя, воно писало Божу історію. Щоб ми відгукувались всі на Божий заклик, тому що останній час. І той текст, який ми читали, що Господь каже, я в свій час це зроблю. Галатам чотири чотири написано, що коли настала повнота часу, тоді Бог послав Сина Свого. І знаєте для чого там написано? Щоб усиновити нас, щоб зробити нас своїми Божими дітьми. І це дійсно Божа така милість, Божа любов, Божа ласка, Божа історія грішних людей зробити своїми дітьми.